На, котяна, ти дуже любиш кашу, їж. Котя наш вечеряє. І другі котики риженькі там десь он біжить знизу. І тут кошечка є. Дощ, болото, а котики їсти хотять, сидять, чекають, як же ти не підеш? Треба йти. О, рижий вже сюди прибіг. Біжи, біжи, там он мисочка, біжи там їж. Все, ми вже поставили від стіни, щоб дощ не намочив. Буде, вони ще приходять сюди другі котики. Голубів нема, собак нема.